Всім привіт! І давайте сьогодні розберемо, як правильно налаштувати оголошення, щоб воно продавало. Давайте розбиратися, буду вкратце, не буду це розмусолювати, щоб це затягувалося і так далі. Ось. По-перше, треба зрозуміти фактори. Наприклад, якщо ви самі робите це оголошення, не наймаєте спеціаліста, а самі, це перше, вам потрібні там якісні фото. Якщо у вас немає такої можливості зробити якісні фото, ви можете їх згенерувати благодаря там чату GPT, нейромереж і так далі. Або в Canva просто зможете зробити якісь там візерунки, і в принципі це буде достатньо. Но це час. Ви будете тратити час на це все. Ось. Тому, ну, якщо це все сократить, то ви просто наймаєте спеціаліста, він це робить все за вас. Но ви спочатку повинні зрозуміти, це він спеціаліст або просто в кавичках. Ось, якось так. По-друге, вам, щоб продавати на OLX, ну, типу, щось, наприклад, послуги, наприклад, товари і так далі, вам потрібно зрозуміти і проаналізувати конкурентів. Ось, що взагалі є і яка конкуренція є на ринку. Ось. Це, ну, такі важливі фактори, тому що, наприклад, якщо ми масштабуємо на один регіон, то у нас може конкуренція бути, ну, типу, бешена. Ось. А якщо ми там налаштовуємо на якийсь другий регіон і підрегіони, це, наприклад, там райони або селища і так далі, там взагалі може не бути конкуренції. І в цьому регіоні буде цілісно вам розташуватись, щоб ви продавали як можна більше товару або послуг. Ось такий лайфхак, тому запам'ятайте, це дуже-дуже важливо, тому що багато бізнесів цього не притримуються. Ось, і третій такий, ну, ключовий фактор, вам треба, ну, положительно оформити оголошення, щоб була структура, щоб був текст не просто написано, наприклад, там продається, там, наприклад, игрушка дитяча 5-7 років, для звернення пишіть у Директ. Ось, це не годиться, це, ну, типу, deactivation. Ось. <laughs> Треба, ну, щоб у вас було як мінімум 600 і більше символів. Ось, а то і слів. Якось так. І якщо ви будете цих трьох факторів підтримуватись, то у вас все вийде. Ну і четвертий ключовий фактор, що 2-3 оголошення — це буде як, ну, типу, капля в морі. Ось, якщо ви масштабуєтесь, то вам треба як мінімум масштабуватись, наприклад, на один із регіонів, там 20-25 оголошень, щоб ви вже хоч щось ощутили. Ось, а в деяких нішах і треба і 100 оголошень зробити. Ось. Тому все Спілкуйтесь про все спеціалістам, ось, зрозумійте, як працює площадка, тестіть, тому що це, ну, типу, трафік, він, в принципі, дуже дешевий, якщо зрівнювати там з соцмережами і так далі. Тому, якщо у вас є бізнес, опануйте OLX платформу, і у вас все буде good. А якщо вам треба ведення під ключ, то пишіть мені в Instagram або в Telegram. Вся інформація в описі профілю або в описі каналу.